День, діти!
Добрий день.
Сьогодні група мультяшки проводить еко-акцію «Батарейко, здавайся». Дивіться, ми хочемо вас познайомити з нашим другом Афлатуном. Це вогник маленької зірочки, який прилетів до нас з космосу, щоб разом з нами досліджувати, пізнавати і мандрувати. Навчатися разом, так? Діти, а скажіть мені, а що це таке у нас у, у Вані? Що це у Вані? Оце що це?
Глобус.
Глобус. А що це таке? Маленька копія нашої планети.
Планета.
А як називається наша планета?
Земля. Земля.
Земля. А скажіть мені, будь ласка, діти, ось дивіться, у нас є ось таких дві землі. Погляньте. Ось така земля, підожди, Машенька. Ось така земля, як у Арінки, і така земля, як у Віки. Яка вам земля більше подобається?
Это сонечко.
Оця гарна квітуча. А ось ця чому не подобається?
У нас батарейка.
А чому вона не подобається? Тому що вона що? Засмічена?
Так.
Сміттям, так? І дивіться, на якій б ви хотіли планеті жити?
На сонячно.
На ось цій планеті, так? А щоб у нас не було такої планети, ми маємо про нашу планету дбати, піклуватися, так?
Так.
Що ми маємо робити? Тримай. Не смітити, не викидати ось такі пакети, не використовувати, не використовувати пластик, повітряні кульки, вони теж приносять велику шкоду нашій планеті. Зараз я хочу провести з вами швиденько таку гру.
И батарейки.
Дивіться, якщо правильно, ви хлопаєте, плескаєте в долоньки, а якщо неправильно, тупаєте ніжками, добре?
Так.
Де вчинок добрий, а де не добрий? Запалювати вогнище в лісі.
Ну, нет.
Що треба робити? Так. Садити та поливати дерева. Підгодовувати пташок. Руйнувати гнізда пташок. Лишати сміття після себе. Так. Викидати сміття в смітник. Кидати в річку сміття. В річку. Так. Руйнувати мурашники. Так. Садити і доглядати за квітами.
Викидати батарейки до смітника. Так, молодці, ми до смітника батарейки не викидаємо. Це ось така малесенька батарейка. Вона забруднює ось таку велику площу, як ваша група. Уявляєте собі, яку шкоду вона приносить?
Так.
І потім на тій землі, де вона забруднена батарейкою, зростає рослинка, ягідка, наприклад. Ми ту ягідку з'їдаємо, а вона вже з отруйними речовинами. І ця ягідка приносить дуже велику шкоду нашому організму. Ми можемо хворіти. Тому батарейки потрібно викидати, утилізувати їх, ці елементи живлення, які вже використані, лише до спеціальних боксів. Дивіться, ось група мультяшки виготовила з Афлатуном ось такий спеціальний бокс, в який ми з вами будемо збирати батарейки. А потім ми їх віднесемо до магазину супермаркету А Т Б, викинемо в спеціальний контейнер ці всі батарейки, відвезуть на завод утилізовувати. Є у вас батарейки використані, які не потрібні?
Да. Да.
Давайте нам сюди у е, нашу скриньку. Кидайте. Ми хочемо вам подарувати ось такого маленького афлатунчика, щоб він вам нагадував, що потрібно берегти нашу планету і викидати батарейки до спеціального контейнеру. Добре?
Так.
Розповісте батькам своїм?
Так.
Беріть. Ви за чисте довкілля?
Так.
За чисте довкілля. До побачення, ми вирушаємо далі. Пішли, малята, мультяшки, пішли.
До побачення.
До побачення, молодці!
До побачення.